Всім добрий день. У нас сьогодні прохладно. Я навіть оділа кофточку. Але почала брати, то так трошки як жарко. Дощ був і вітер сильний. Трошки погода помінялася. Ну, це нормально. Все добре. Вже надоєла жара, хочеться, щоб було трошки прохладно. Може, гриби пойдуть. Може, пойдуть, може і не пойдуть. А може, побіжать. <laughs> Лісова дівка я, да? Тут. Ти чув, як дерево падало? Коло мене? Таке товсте впало, що це взагалі стогоднє дерево. Трошки далі, якби на мене, то труп. Да і все, це такі ягоди були б. І грошей би не хватило б на похорон. М, да, люди думають, що мільйонника вже мільйон заробила, то, то хай би йшли в ліс, да побачили, як можна заробити мільйон. Ну, до сьогодні, бачите, неповна коробочка. Це ж ви думаєте, що ягод немає, немає ні людей, нікого. Вже голий ягодник. Це сльози. Нікому не пожелаю такого труда і зароботка. Да, нічого не скажу. Оце ця коробочка, вона легенька, кілограм буде, не знаю, п'ятнадцять, як коли. Да на горуче, щоб приїхати, да на якийсь бутерброд. Ну, таке, можна сказати, да, хватить на прожиток, щоб трошки пару місяців пожити, те, що заробив. Поплатити на лікарства, да. Труса, да, да, да що там докупить, да, сахар, да олію, да муку. Щоб було добре, то все би мір би йшов би, да і шачив би. А так ніхто не хоче, навіть люди впроголодь живуть і ніхто не йде в ліс. А тут уже порошками обезболюючими отравилася, одна горечь у роті. Таке діло, так що, мої дорогі. Нема легкого труда, заробітка ніде немає. Все важко робити, але в лісі це дуже тяжко. Нічого не скажеш, ще хоча б мені, мені хоча б ще повнабірача набрати, я вже нічого не хочу. Так само і тобі. Кидали, да і все. Шли висипали. Бачите, які вже ці ягоди йдуть. Ой, таке діло. Багато, я тобі скажу, багато йде, щоб приїхати. Представляєш, проїхали знов на п'ятсот, проїхали знов на п'ятсот, мені ж ніхто не дає. Щоб я... Ну, це ж не вода, що собі набрав да залів, це ж його треба купити.
Два дня проїхали і знову заправили. Ну да, я посчитала, десь вісім, вісім тисяч на заправку ми витратили, поки їздили. Нормально, правда? Нормально. Ой, все нормально. Ой, все добре буде, аби трошки хоч якось держатися, та і все. Економна баба. А, а! Наверно, мурашка вкусила чи що. А! Ногті не треба робити, сама накрашу. Брові сама, ресниці сама. Ось. Крашений я вже давно. Не п'ю, не куру, мало їм. Класно. Нічого не треба. Таке діло. Все, пішла я збирати.